Всім привіт! Хотіла би поділитися таким откровенням, як бути захищеному, тим більше в такий час, ніби коли війна, коли загроза життю, потрібно бути у волі Божій, і ну, Бог, він буде сто процентів оберігати. Так як от коли Содом і Гомора мали бути знищені, то ну, Аврааму нічого не сталося, тому що він ну, був у волі Божій. І ну, приймаю, що от раз я от в живій церкві, потрібно приймати волю Божу, виконувати її, перебувати в слові і проповідувати, щоб бути захищені і самі, і рідним, допомогти і іншим людям. Треба самі бути у волі Божій і допомагати іншим людям дізнатися, яка це воля Божа, щоб вони також ніби пізнали істину, виконували волю Божу, були захищені і спасені. Амінь.